Серія патріотичних концертів фортеці України відбулася для всіх шкіл міста. Протягом трьох тижнів музиканти виступали для учнів старших класів. До виконання долучились зовсім юні музиканти та випускники музичних викладачів школи мистецтв Романа та Тетяни Василенків.
Концерт народжувався довго, і ми приходили до нього, так сказати, переживали все це. І коли вже він зародився, от він мав такий відгук гарний, як ми і хотіли би, щоб він мав, і хотілося б, щоб він патріотично працював на наше місто. Ця ціль патріотичного виховання нашої молоді, ми рахуємо, що вона дуже важлива, і тим більше, що ми працюємо, у нас така робота, щоб виховувати емоційно і через музику не тільки емоційно, а в наш час ще й патріотично. Тому от такі цілі в нас були. Я думаю, що ми досягли їх через ту аудиторію, яка до нас приходить, яка нас слухає, за допомогою шкіл, директорів, що ми організували дітей і змогли провести цей концерт.
Ідея концертів для молоді виникла після першого успішного виступу в червні цього року. Тоді, за словами Романа Василенка, музиканти й прийняли рішення поспілкуватися зі школярами через музику.
Я насправді ніколи майже не слухала інструментали, такі чисті, це більш такі класичні, можна сказати. Ну, я більш по сучасній музиці, ну, яку слухає підлітки в основному. Але зараз мені ну, дуже сподобалося, особливо «Карпатська рапсодія», ну, щось таке, в такому щось таке є. Я, можна сказати, відчула, як сказати, підмецнення, патріотизм. Я відчуття гордості за свою країну, тому так, це такі концерти важливі.
Мені дуже сподобалось, я дуже люблю скрипку особливо. Е, я завжди мріяла побувати в такому місці. Я ледве не заплакала, але ну, стрималася.
Глядачі емоційно реагували на виступ. Поєднання класичних музичних творів і переосмислення сучасних композицій дозволили музикантам доторкнутися до сердець усіх присутніх.
Мені більше запам'яталась композиція «Безсонні ночі», тому що вона дуже гарна була і про е, ночі яскраві, які були. І ну, мені все сподобалося за все це время в концерті. Я навіть заплакала. Треба підняти настрій людям за все це війну, тому що ми дуже потім дуже буде погано це пам'ятати, а пісні і концерти різні, хоч якийсь лучик солнца, так сказать, в памяти во время войны будет.
Я можу сказати, що сьогоднішня музикальна вистава нікого не оставила равнодушним. Так, признаюсь, я аж пустив сльозу. На самому початку, коли тільки почали, оцей гурток саксофонів, це було дуже гарно, дуже емоційно, вражаюче, потрясно. Нема слов, нема слів.
Так, е, мені, ну, взагалі я не дуже розбираюся в так, такій музиці. От, е, мені ну, запам'яталися саме такі сучасні пісні, які грали, які я розумію, які я знаю. А, ну, кожна пісня, вона так до, як до мурашек.
Ті, з ким ми поспілкувалися, найчастіше виділяють саме пісню гурту «Антитіла» «Фортеця Бахмут» в аранжуванні Надії Сафронової.
Мені дуже сподобалась фортеця Бахмут, дуже враження велике на мене справило. Також мені дуже сподобалась дівчинка Оля, яка з татом Сергієм разом знімала відео. Мені дуже сподобалось.
Запам'яталась композиція «Фортеця Бахмут». Мені дуже сподобалося, тому що так аж в душу запало мені. Дуже приємно було слухати.
Повний запис «Фортець України» ви можете знайти та прослухати на нашому ютуб-каналі. Відео від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року.